Вітаю! У мене перестав світити автономний сонячний світильник. Ось такий світильник, тридцятиватний, з сонячною панеллю. Пройшло тільки кілька місяців, як я записував відео, як я його монтував, але, на жаль, він не пережив зимово-осінній період і в якийсь момент просто перестав світити. Перш ніж викидати, моя цікавість е- зробила своє, і мені стало цікаво, що ж там могло в ньому поламатись. Я його розібрав досить нескладно, ось відділив е- саму панель від е- корпусу. І яка причина його поломки? Як бачимо, по периметру дуже мало герметика. Він е- в якійсь частині не був загерметизований, і ось тут, чи можна побачити, внизу все е, поржавіле, і е, внаслідок цього просто перегнив один з дротів живлення, який е, з'єднує акумулятор з самими світлодіодними матрицями. Е, я другий вже по ходу е, відірвав також дріт. Ну і зараз я думаю, що просто я все зачищу, пропаяю ці дроти, загерметизую гарно, нормально герметиком, і світильник мав би і надалі працювати. Ну, і не буде потреби купувати новий, так як вже досить зручно і привиклося, що двір освічений автономно, не потрібно думати про вмикання-вимикання світла. Що з цього вийде, побачимо далі.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Отже, все працює. Як виявився, такий досить нескладний ремонт цього світильника. Е, єдиний нюанс, що потужності мого паяльника не вистачило, щоб припаяти до акумулятора ці дроти. І я скористався тим, що там була можливість е, прикрутити болтом і гаєчкою. Я ці дротики прикрутив, і в мене був на господарці е, герметик зовнішній для зовнішніх робіт, правда, сірого кольору. Я ним гарно все проклеїв. І світильник готовий до встановлення, до використання і надалі. Ось такий невеликий простий ремонт відділяв цей світильник від сміття фактично. Якщо це комусь стало в пригоді, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо в принципі цікаві мої відео, мої роботи. Ну і до зустрічі на наступних відео. Па-па.